Квадробери – підлітки, які займаються імітацією дій і звичок тварин. Для цього використовують штучні хвости, накладні вуха, маски та костюми тварин. Їх виготовляють самі або замовляють в інтернеті. Типове проведення часу квадробера – це соціалізація у своїй зграї, трохи фізичних вправ, вихваляння аксесуарами костюмів і зйомка для тіктока коротких відеороликів, на яких квадробери переміщаються, наче звірі, і видають тваринні звуки. У квадроберів відзначають тренування серцево-судинної системи, зниження ваги і зменшення тривожності. Також зазначалося, що пародіювання поведінки тварин допомагає квадроберам знімати стрес. Засновником субкультури вважається японець Кенічі Іто. Коли він виріс, то почав вивчати особливості поведінки мавп і швидко бігати на четвереньках. Він встановив рекорд Гіннеса з бігу на сто метрів на чотирьох кінцівках, подолавши дистанцію за п'ятнадцять цілих сімдесят одну соту секунди. Його техніка привернула увагу американських фітнес-тренерів і поклала початок тренування в стилі тварин, що має назву квадробіка. Фурі – субкультура, яка об'єднує людей, що цікавляться антропоморфними тваринами, які мають людські риси. До таких рис можуть належати людський інтелект, міміка, здатність ходити на двох ногах і носити одяг. Основною особливістю цієї субкультури є бажання створити унікальний фурі-образ і виражати його через творчість або роль у реальному житті. Стандартний фурі має вигляд не як чотириногий собака, а як гібрид людини та собаки, тобто як двоногий гуманоїд, у зовнішності якого яскраво виражені собачі риси. Сучасні фурі – це ті, хто в дитинстві захоплювався фільмами з тваринами, що розмовляють, і проніс це захоплення в доросле життя. Шанувальники субкультури збираються на заходах, де спілкуються з однодумцями, демонструють свої костюми, обговорюють улюблених персонажів і весело проводять час. Хобі-хорсери – підлітки, які обрали як спортивний снаряд штучну голову коня на палці. На відміну від інших напрямів художньої гімнастики, де стрічка або обруч швидше прикрашають танець, ніж спрямовують його, хобі-хорсери будують свої вправи за суворими шаблонами кінного спорту. Простіше кажучи, хобі-хорсери скрупульозно імітують рухи вершника і його коня, намагаючись якомога точніше передати образ спортивної пари під час виїздки та конкуру. Хобі-хорсинг почав набирати популярності з дві тисячі десятого року, коли фінський підліток Аліса Аорні Міякі спершу сама зацікавилася цим видом стрибків, а потім почала шукати й об'єднувати через соціальні мережі однодумців. Через кілька років у Фінляндії виникла ціла субкультура прихильниць хобі-хорсингу. На змаганнях із хобі-хорсингу судді оцінюють не стільки висоту взятого бар'єру, скільки артистизм учасника, який зображує поведінку тварини під час стрибка. Теріантропи – молодіжна субкультура, представники якої ототожнюють себе з певними тваринами, частіше хижими або іншими великими видами. Теріантропи вважають наслідування тварин не просто хобі, а своїм природним Станом. Вони вважають, що у них всередині живе тварина, і ставлять своїм головним завданням розкрити внутрішнього звіра. Таке розкриття вони називають пробудженням. Теріантропи переконані, що вони є тваринами в реальному житті і що в них, наприклад, є справжній хвіст, який вони можуть відчути після особливого розумового тренування. Деякі теріантропи вважають, що здатні до шейпшифтингу, фізичної зміни своєї зовнішності. У той же час контріріантропи – це ті ріантропи, які не відчувають у собі здатності змінювати форму, але стверджують, що їхня сутність включає як людські, так і нелюдські аспекти, складаючи єдине ціле. E-Girls та E-Boys – субкультура, що набрала популярності у дві тисячі двадцятому році з розвитком Тіктока. Це еволюція емо, Scene Kids і готичної моди в поєднанні з японською вуличною модою і модою кей-поп. Відео з представниками цієї субкультури, як правило, кокетливі і часто відверто непристойні, поширені закочування очей і висовування язика. Уперше e-girls було використано наприкінці двохтисячних років як слово щодо жінок, які, як вважається, шукають зайвої уваги від чоловіків в інтернеті. Наприкінці дві тисячі десятих років культура e-boys відокремилася від початкової повністю жіночної культури, охопивши елементи емо, малгот і сценічної культури. E-girls носять футболки сітки, картаті спідниці, футболки великих розмірів, кроп-топи, взуття на платформі, чокери і шапки біні. А e-boys – светри великих розмірів, однотонний одяг і атрибутику гуртів, одягнуту поверх смугастих футболок із довгим рукавом і водолазки. І хлопці, і дівчата можуть наносити сильний макіяж, зокрема рожеві рум'яна на щоки та ніс, наслідуючи аніме. Часто трапляються фальшиві веснянки, неохайний лак для нігтів і підводка для очей. E-boys та e-girls асоціюються з музикою в стилі sad boy. Це різноманітні музиканти, які пишуть музику під впливом смутку або психічних розладів. Кей-поп – скорочення від корейської поп-музики, яка стала популярною в усьому світі в останні десятиліття. Кей-поп субкультура – це феномен, навколо якого сформувалася група людей, об'єднана спільним інтересом до корейської популярної музики і всього, що з нею пов'язано. В основі субкультури любов до музики в стилі кей-поп. Це може бути гурт, соліст або кілька виконавців. Кей-поп пісні зазвичай є сумішшю різних жанрів, включно з поп, рок, ар енд бі, хіп-хоп та інших. Шанувальники кей-попу зазвичай об'єднуються в так звані фандоми – групи підтримки окремих гуртів або виконавців. У кожного фандому є своя назва, а й іноді символи та кольори. Кей-поп субкультура має свій унікальний стиль, натхненний модою Південної Кореї та образами кей-поп зірок. Це може включати в себе яскравий макіяж, барвистий одяг і аксесуари.
V S C O Girls – субкультура, яка отримала свою назву від одноіменного додатка для редагування фотографій V S C O. Представниці цієї субкультури прагнуть натуральності та простоти у всьому. Вони ставлять акцент на екологічність і намагаються вести здоровий спосіб життя. У стилі V S C O Girls переважають вільні та зручні речі. Це можуть бути футболки оверсайз, шорти, спортивні штани, джинси мом, а також светри і худі. Часто у V S C O Girls можна побачити рюкзаки бренду Kanken, обкладинки для телефонів із зображенням авокадо та інших трендових принтів, браслети і намиста ручної роботи. V S C O Girls намагаються використовувати перероблювані та багаторазові предмети, наприклад, металеві соломинки і термокружки для води. Скейтери – субкультура, що сформувалася навколо катання на скейтборді. Для її представників скейтбординг – це не просто спорт, а стиль життя, спосіб самовираження і філософія свободи. Скейтери часто асоціюються з незалежністю і протестом проти правил. Їхнє середовище – вулиці, перила, сходи та рампи. Одягають вільний одяг, широкі штани, футболки, худі, кеди на плоскій підошві, а також культові скейтерські бренди. У музиці вважають за краще слухати панк-рок, хіп-хоп і альтернативну музику. Скейтери часто знімають відео з трюками, малюють графіті та створюють свій унікальний візуальний стиль. Альт-культура – субкультура, що об'єднує людей, які прагнуть виділитися з натовпу через зовнішній вигляд, музику та світогляд. Альтушки – сленгова назва представників цієї субкультури, це ті, хто відкидає мейнстрим і обирає альтернативні форми самовираження. Їхній стиль – це яскраве волосся, незвичний макіяж, пірсинг, татуювання, гранжеві або панк зразки в одязі. Слухають альтернативний рок, поп-панк, метал, інді, хіп-хоп та дарк-електроніку. Альт-культура будується на ідеології свободи самовираження, відмови від традиційних соціальних норм, потязі до творчості, протесті проти шаблонів і консервативного мислення. Аніме-культура – субкультура, що об'єднує прихильників японської анімації та манги. Анімешники не просто дивляться аніме, а й глибоко занурюються в японську культуру, беруть участь у тематичних фестивалях, створюють косплеї і спілкуються у фанатських спільнотах. Вони часто косплеять персонажів з аніме, тобто перевтілюються в улюблених героїв за допомогою костюмів, гриму та аксесуарів. Усе це відбувається на аніме-фестивалях і в соцмережах. Аніме-культура давно вийшла за межі Японії і стала глобальним явищем. Сьогодні аніме надихає моду, музику, кіно і навіть ігри. Анімешники – це не просто глядачі, а справжні фанати, для яких аніме – це цілий світ, повний емоцій, ідей і самовираження.